Розуміємо, що складний час, але я хочу зазначити те, що всі комунальні підприємства наші надають комунальні послуги. І це не просто, а люди це бачать. І вийти це можна подивитися, відкривши кран, потрогавши батарею, що всі комунальні підприємства працюють, не дивлячись ні на що. Не дивлячись на те, що енергоносії виросли в ціні, паливомастильні матеріали виросли в рази, це всі бачать. Будівельні матеріали, які постійно ми використовуємо для ремонтів, виросли в рази. Але платежі комунальні чомусь почали зменшуватись. Так, багато людей виїхало, але дивлячись по споживанню води, дивлячись по кількості об'ємах сміття, яке вивозиться, то не так і у нас збільшилось або зменшилось населення. Послуги всі надаються вчасно. Тому, щоб з порозумінням просимо віднестись людей, наші люди кожен день виходять на роботу. Наші люди саме топлять котельні, опалюють воду. Наші люди ремонтують водопроводи, усувають аварійні ситуації кожен день. Наші люди, їм треба вчасно дати зарплату. А зарплата платиться із тих платежів, які кожен місяць, які ми приносимо вам квитанції.